Сьогодні ми говоримо про всі виклики і також енергетичну безпеку. Президент окреслив дуже чітко наші потреби в цьому напрямку. Слава Богу, поки що природа благосклонна до сил оборони, але дійсно дуже важливо питання було підняте про спільне виробництво або ж фінансування виробництва саме в Україні. Це і нові види дронів, це і протиповітряна оборона, це захист нашого неба. Адже сьогодні ми бачимо, як страждають на і наші, і наша культурна спадщина. Ви згадали наше рідне місто, місто-герой Харків, який потерпав від чергових обстрілів кабів, такі архітектурні споруди, які не зміг знищити ні Гітлер, ні Сталін. Я говорю про Держпром, відомий ем, світовий приклад конструктивізму, вчора був пошкоджений російськими кабами. Тому ми повинні робити все на рівні парламентської дипломатії, звісно, з лідерством президента Зеленського. Я впевнена, декларація цієї зустрічі буде не тільки на словах, а вже буде прийнята в роботу.